Всім привіт, дорогі друзі! Луганська Зоря провалюється в лізі конференції, в кваліфікації, в першому ж раунді, вилітає від університаті. Зоря нам дала надію на те, що наша команда пройде далі, пройде в плей-офф і буде боротися до кінця. Команда Ван Леувена, нового тренера Зорі, показувала досить гідну гру. В першому матчі контролювала, контролювала, в принципі, все, що можна було контролювати. В другому матчі Зоря вийшла, просто обісралась, чесно кажучи. І це відбувається, друзі, кожен рік з нашими українськими командами в кваліфікації, неважливо якого турніру. Крім Динамо Шахтаря. Динамо Шахтаря ще шанси більш-менш є пройти далі. В інших команд, як завжди, мінус. Тому давайте обговорити, чому так стається кожен рік. І обговоримо трішки цей матч, все-таки затронемо його, тому що тут мало позитиву було. Перед початком напишіть своє ставлення до цього, що Зоря вилетіла, свою думку по матчу з університатією, тому що, ну, дійсно, кожен рік ми дивимося ось таку картину неприємно. І поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Давайте розбиратися, що сталося з Зорею. Коротко по грі, друзі, давайте, я не буду зараз тут багато що говорити. Статистика за матч не вражає. Статистика за перший тайм – це жах. За другий тайм – жах, але з володінням м'ячем жах. Моментів, ні одного моменту сто відсотків, ні одного моменту, від якого б ми б сказали, ось тут потрібно було б забивати, ось тут потрібно було б. Були моменти, де я казав, ось тут потрібно було попасти в ствір, а щоб забити, ні, ні жодного моменту. З другої сторони, університаті, яка забиває три м'ячі, два з них, які ми самі собі принес, привезли по факту. І, в принципі, по складу сьогодні Ван Леувен виставив той же самий склад, який грав в минулому матчі, тобто якоби там не міняють переможний склад, бла-бла-бла. Жахливий матч від Булєци, жахливий матч від Кабаєва, жахливий матч від Назарини, жахливий матч від всіх футболістів Зорі, від захисту до атаки. Єдине, кого я б відмітив, це Олега Данченка, який сьогодні дійсно старався і загострював. І десь Крістіан старався, заробляв там стандарти, теж не виходило. Всі інші, звісно, провал. Нагнойний сьогодні не показав того, що показав в першому матчі, забив м'яч, тут не забив. Ну, тобто, перший м'яч прийшов з першого ж практично моменту, з першого кутового на п'ятій хвилині, і все, тут Зоря посипалась. Чесно, я, я думав, в другому таймі Зоря проснеться, ми підемо на допи. Як мінімум підемо на додатковий час. Була травма Вантуха, це теж дуже важливий момент, тому що в Зорі нема ким міняти основних футболістів. Зараз випаде Вантух, зараз продадуть Кабаєва Назарину, все. Ну, що там від Зорі? Зоря буде боротися там за шосте-п'яте місце, якщо зможе. Тим складом, якщо без Кабаєва, Назарини та ще й Вантух на травмі, там незрозуміло яка. Вийшов Сміян, я не знаю, що це за футболіст, який він зіграв в минулих матчах за Зорю, але це жахливо. Жахливо. З-під нього було створено два моменти, з яких забилось два голи, щоб ви розуміли, після того, як пішов Вантух. На цьому все закінчено. В першому таймі ми пропустили, В другому таймі ми відіграли непогано перші п'ять хвилин другого тайму. Все. За другий тайм ми пробили п'ять раз в ствір три. Це при тому, що ми програвали три нуль і весь другий тайм володіли м'ячем. Вийшли досвідчений Мішньов Безбородько, але Фіренко навіть виходив. Нічого не дало. Університаті спокійно відбилась, університаті спокійно сиділа на своїй половині поля, Зоря спокійно катала м'яч без просування практично, були простріли, навіси, які не проходили, навіси, які просто читались, і університаті відбивалась спокійно від Зорі. Ніякої конкретики в атаці. Нерви в захисті, де якогось хера ніхто не грає по футболістам, всі грають по зоні, але не тримають тих гравців, які зараз будуть з м'ячем. Перший м'яч ми пропускаємо зі стандарту, окей, буває. Другий м'яч ми пропускаємо з прострілу з правого флангу, де Назарина запускає м'яч перед штрафною, робить свіч, свічку, грає по своєму гравцю, а з тим гравцем, який приймав цю свічку Назарини, гольову передачу, ніхто не грав, він спокійно з льоту попад... влучає в ствір. Привезли, привезли самі собі. Ще й гольову Назарина класно віддав. Третій м'яч теж з-під Сміяна, це був другий м'яч, і третій м'яч теж з-під Сміяна. Сміяна проходять, прострілюють на воротарську, воротарську зону, голкіпер університеті приймає м'яч, віддає передачу в штрафній площі Зорі на під удар, спокійно забивають дальній кут три нуль. Все. Немає опорної зони, нема захисту, в атаці імпотенти. Е, в підсумку три нуль. Мій прогноз, якщо ви дивилися, я давав прогноз в відео по жеребкуванню, де було жеребкування і стали відомі, ну, майбутні суперники там в плей-офф наших команд. Я сказав, що мій прогноз: Зоря не пройде далі. Зоря взагалі не потрапить в групу, Дніпро буде в Лізі Європи і Динамо буде в Лізі Європи, не пройде Бенфіку. Тобто поки що прогноз справджується. Не знаю, пишіть свої прогнози, тому що, чесно кажучи, ми навіть ось на стрімі, на стрімі проходять, якщо ти не знаєш, то підпишись, заходь на прямі трансляції, відпишіться люди, які були на цьому стрімі, я думаю, не дадуть мені збрехати. Ми обговорювали, а коли взагалі останній раз наші українські команди, крім Шахтаря і Динамо, проходили кваліфікацію. Проходили кваліфікацію, виходили в групу. Що це за команди були? І ось ми зловили себе на думці, що це було вісім років тому, по факту. Це було давно. Останній раз ми тільки проходили в, за рахунок Зорі, яка виходила з групи. Все. Я не беру Динамо Шахтар. Я не беру те Дніпро Металіст. Ми беремо ось в тринадцятому році це був Чорноморець, який в підсумку, як вийшов з кваліфікації, пройшов групу Ліги Європи і пройшов в одну восьму. Це був топовий Чорноморець. І в чотирнадцятому році Металіст вийшов в групу і по факту там нічого не зміг зробити. Це ще був Е, ну, там уже практично нікого не було з адекватних футболістів Металіста в чотирнадцятому році. Після цього жодна команда, крім Динамо Шахтаря, кваліфікацію не проходила. Не змогла пройти. Про що ми говоримо? У нас коефіцієнт того, що команда із України пройде кваліфікацію любого Єврокубка, мізерний. Знову ж таки, якщо не брати Динамо Шахтар. Чому так відбувається? Ну, тому що у нас чемпіонат двох команд. Тим не менш, він залишається чемпіонатом двох команд. А зараз буде ще гірше. І, і за те, що війна, яка вже триває вісім років, а зараз вона посилилась в всій країні. І, в принципі, футбол, він не, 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 знаєте, він не окремо. Футбол – це ж частина життя. І яка ситуація в Україні, така ситуація в футболі. Далі ми будемо тільки падати. Тому це, звісно, кожен рік наші команди вилітають, до цього потрібно звикнути, до цього потрібно ставитись нормально. Навіть зараз Дніпро, якщо виграє перший матч, не факт, що вони пройдуть далі в плей-офф, але вони застраховані, тому що вони вилітають в Лігу конференцій. Ось така ситуація в українському футболі, друзі. Зараз ніхто не, не гарантує результат нашим командам. Зараз ми навіть румунській команді із Крайови університаті програємо три нуль без шансів. Крайові університаті Зоря. Ви колись могли це взагалі подумати про це? Ну, раніше ми команди з Румунії просто громили. Зараз все по-другому. Тому, звісно, вилітає. Який підсумок? Підсумок такий: новий тренер, нова команда. Зараз ще піде Кабаєв з Назариною, той в Шахтар, той в Динамо. Що буде з Зорею, не знаю. Якщо буде підсилення, подивимось в чемпіонаті. Ну, з такою грою, з такою стабільністю Зоря, ну, можливо, да, протягне, десь буде там в першій шестірці, це точно. Но е, буде важко. Буде важко нашим командам. І нам зараз, друзі, було б навіть корисніше десь опуститися і навіть тому ж Динамо Шахтарю грати в Лізі Європи або в Лізі конференцій. Там ми більше будемо набирати очків, ніж в Лізі Чемпіонів. В Лізі Чемпіонів ми більше грошей, звісно, будемо набирати, але ну, гроші не грають в футбол. Не знаю, в мене по Зорі все, мені просто нема що сказати, програли без шансів, жодного моменту не створили. І це, я не кажу, що це винний тренер чи винна команда. Да, винна, звісно, і команда, і тренер, тому що провалили другий матч, відповідь. Але тренер тільки прийшов, команда для нього нова, новий тренер, всі, всі діла оці, да, і я не хочу винити ні Зорю, ні Ворсклу, яка вилетіла в цьому році. В минулому році були питання і до Ворскли, і до Колосу, більш-менш у нас тоді можливості були проходити. Зараз давайте сприймати це як, як факт і як справедливість якась, я не знаю, як даність. І це нормально, що наші команди вилітають з кваліфікації. На жаль, таке відбувається. У нас залишається три команди, будемо далі болівати за Дніпро, підтримувати, друзі. Тому підпишіться на канал, поставте лайк, підтримку цього відосу і нашого каналу. Пишіть свої коментарі, чи зможе Дніпро далі пройти в Лігу Європи, чи все-таки вилетить в Л К, і чи зможе Динамо пройти Бенфіку. Теж пишіть, буде цікаво почитати в коментарях прямо зараз. Дякую за перегляд, ставте лайк і до нових зустрічей.